Ви слухаєтесь маму, слухаєтесь тата, слухаєтесь викладачів, ваших вчителів. І ось святий Миколай, знаючи, що ви такі слухняні дітки, що ви такі старанні, сьогодні передав через нас подарунки. І ми, військові, взяли ці подарунки Святого Миколая і вирішили вам їх віддати. Ну, але при такій умові, що після того, як ви їх отримаєте, ви пообіцяєте знову бути ж такими слухняними, відповідальними, для того, щоб ваші батьки вами завжди пишалися і гордились, а вчителі теж завжди казали, які у нас хороші, добрі діти. І ми, військові, завжди знали, що в нас ростуть гарні наші україночки, українці, які виростуть, які будуть завжди справжніми громадянами нашої держави. Тому ми вам даємо ось такі подаруночки. От, отримайте, будь ласка. Один. Ось, тримайте. Від нас.
Діти, що треба говорити?
Так, це хлопчику, це хлопчику.
Дякуємо. Дякуємо.
Так, в мене ще хлопчик, зараз дівчаткам всім. Це хлопчику. А ще один у нас хлопчик має бути.
Відсутній сьогодні.
То ми віддамо нашого вчителя, попросимо передати.
Ай, вам кортить подивитися, подивіться, подивіться вже.
Відкривайте, відкривайте,
Всі
Відкривайте.
діти.
подаруночки.
Відкривайте.
Відкривайте.
Подивіться.